Всім привіт! Сьогодні хочу показати, як я роблю віночок. Це один з варіантів, хоча мені, я пробую вперше. Потрібна нам ось така газета. Цю частину ми відкладаємо, нам для цієї поробки нам вона не потрібна. Ми її використаємо потім пізніше. А ось ця частина нам потрібна, тому що нам потрібна біла паперова лоза. Газетна лоза така собі. І потрібен білий край. Ось це. Робити ми будемо її, ну, в принципі, це не важко її крутити. Ну, досить так, скажімо, забавно, багато трубочок накрутити. І крутити ми будемо її найкраще на шпажку. От я вже накрутила декілька штук, зараз покажу, як воно повинно бути. Накрутити краще на грілову шпажку. Ручка, олівець, щось таке не підійде. От так як в мене шпажки не було, я використала тоненький пензлик. І намотувати ми будемо її на пензлик цей раз. Тож, поїхали. Да, забула за клей. Кінчик треба буде кінець заклеювати клеєм. Поїхали. Нам потрібна біла лоза, тож намотувати ми будемо ось з цієї сторони, з цього краєчку. Ми прикладаємо пензлика на газету під кутом 45 градусів і починаємо крутити. Інший кут, на жаль, не практичний, тому що виходить різна товщина і воно, ну, то не то. Намотуємо досить туго, щоб вийшла така собі плотна трубочка, така паличка. Зараз я буду це по ходу по-різному називати, тому що, в принципі, це лоза паперова, але просто вийде по-різному. Коли намотали, ось цей краєчок ми намазуємо клеєм. Небагато, щоб дуже багато клею було, тому що коли ми фарбувати будемо, воно буде виднітися ось це місце, де клей. І воно вийде не дуже гарно, не досить гарно. Так що ми зовсім трішечки там намазуємо, склеюємо і продовжуємо далі. Трубочок нам потрібно дуже багато. Повторююся знову.
І з цього ми будемо робити спочатку кільце. І на кільце саме вийде десь приблизно штук 10. Щоб було гарне кільце, це вже на ваш вибір. Накручувати потрібно так, щоб вона була однакової товщини, сама трубочка, але краєчки були чуть різної товщини, щоб можна було один край в інший вклеїти, щоб не заморачуватися потім при вклеюванні, втиканні. І ми ось так намотуємо. Можна, в принципі, намотувати на сверло, на дрильку, але я поки що до того не дійшла, не практикувала. Показати не можу, на жаль. Так швидше виходить просто. І ось намазуємо клеєм і собі продовжуємо далі. Це можна робити в будь-якому місці, так що таке досить забавно наробити багато трубочок, але, в принципі, воно не пропаде, тому що з таких трубочок з лози можна робити багато виробів і досить корисних виробів, цікавих виробів, так що воно досить, досить такий хороший матеріал. Ось кутичок ми намазуємо, кладемо трішки клею. Це там, де воно чуть ширше. І ось вужчим краєм соломинку вкладаємо всередину і вклеюємо. Приблизно так, пів сантиметра всередині воно повинно пройти. Ось так ми з'єднуємо трубочки і робимо кільце. Кільце за вашим бажанням різної товщини, різної, по бажанню, якої ширини ви хочете. Тобто я зробила ось таке кільце. У мене тут 8 трубочок. І кільце, яке ви намотуєте, це повинна бути середня товщина, середня величина вашого віночка. Тому що коли ми будемо плітати, воно буде по краям. Так що це от основа, така собі основа віночка нашого. Вклеюємо трубочку, коли ми закінчили з кільцем, кладемо її поверх віночка І ми робимо такий собі квадрат з цього віночка. Коли ми оплітаємо, то у формі квадрата плетемо одну лозу поверх іншої. Вкладаємо зверху, виплітаємо, витягуємо її знизу, і потім знову робимо такий собі уявний другий кут зверху і витягуємо знизу. Плести її довго не потрібно, щоб вона було, щоб не практично довго, довго витягувати. Коли закінчується, вклеїли іншу соломинку, паличку, трубочку і продовжуємо далі. Знову зверху і під низ. Маємо вже третій кут. І тепер четвертий кут ми по колу робимо ось такий квадрат. Четвертий кут зверху, вклеїмо соломинку, так як закінчилося. І пішли по колу далі. В принципі, досить непогана робота виходить. Я її газета досить м'яка, я покрию просто балончиком, потім воно буде досить тверде, ціпке, не для того, що я хочу, то, в принципі, не буде досить м'якеньке, щоб воно не прогнеться, думаю. Так що зверху ми виклали четвертий куточок і знову під низ витягуємо. Витягуємо зверху на перший куточок. От перший, де ми загинали, такий собі наш квадрат. Ми накладаємо її зверху і під неї витягуємо, під нею витягуємо. І знову викладаємо поверх неї. Нам потрібна ще соломинка. Коли ми кладемо, весь час внизу повинно бути під останнім краєм, а вверху повинно бути над останнім краєм, над куточком. Так що вклеїмо ще одну соломинку. Можна її прогнути зразу, але буде чуть м'якший матеріал. Ну, практично, але.